Із завершенням теплих днів у Києві завершився і сезон пляжного футболу. Він приніс чимало позитивних емоцій. Усе більше команд беруть участь у чемпіонаті міста. Розширюється віковий ценз учасників змагань. Грають і діти, і досвідчені прихильники здорового стилю життя. Мажорним акордом сезону мав стати виступ національної збірної України з пляжного футболу у відбірному турнірі до чемпіонату світу 2015 року. Втім, фортуна у поєдинку з турками виявилася неприхильною для підопічних Євгена Варениці. Навряд чи невдача – це наслідок того, що він очолив команду за тиждень до відбірного турніру. В Україні пляжний футбол на висоті, чого варта хоча б база у місті спорту.
У нас есть опыт. В следующем году 15 лет пляжному футболу, поэтому переживем и это. Мы не отступимся. В следующем году Евроолимпиада. Спасибо Киеву за то, что нам дал возможность профессиональному спорту, сборной Украины иметь такую чудесную базу.